На початку тижня ми запитали у вас, чи вірите ви в те, що Україна через десять років війде в двадцятку економічно найбільш розвинутих країн світу? Таку мету, нагадаю, нещодавно виголосив президент України. сімдесят два відсотки з вас заявили, що не вірять в таку перспективу. двадцять два відсотки вірять в економічне процвітання України. чотири відсотки не визначилися з відповіддю. Це ж саме запитання наші київські кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко ставили людям на вулицях української столиці.
Глядя на то, какие экономические прорывы происходили в других странах,
Дивлячись на те, які економічні прориви відбувалися в інших країнах, можна сподіватися, що і в нас таке можливо. Судячи з того, як Янукович взявся за вертикаль влади, мені це дуже подобається. Можливо, щось в нього і вийде.
Если он постарается,
Якщо він постарається, буде віддавати всі сили країні, то, думаю, він виконає цю обіцянку.
В отношении Януковича я
Що стосується Януковича, то я в ньому впевнений. Якщо ж ми не будемо, як він обіцяв, у двадцятці кращих, то це зайвий раз доведе, що політика Тимошенко завела країну в таку яму, з якої неможливо вибратися.
Сподіваюся, що воно буде так, як він обіцяє. Ми будемо жити на тому рівні, на якому ми жили двадцять років назад, до цього перевороту.
Чи зараз наша держава знаходиться на такому рівні, що її, їй нічого вже не допоможе? Ні, Янукович, може інший керівник, але зараз я не бачу його серед наших політиків.
А я чесно не вірю цій владі. А що вони шістнадцять років робили? Вони ж там теж всі, ця партія регіонів. Я, я не вірю в партію регіонів. Я більш Тимошенко.
Років п'ятдесят нам ще треба, щоб попасти хоча б в тридцятку. Не більше, думаю, що ми не здатні. Поки в нас не буде такої стабільної влади, яка не буде мінятися кожні там чотири роки, і поки вона не прийде до якоїсь спільної думки, то нам не світить і навіть в найближчі п'ятдесят років таке.
Я так думаю, що надія помирає <laughs> останньою. Я в це не вірю. Не вірю. десять років – це дуже замало.
Ну, я думаю, що і українським партіям, кланам, олігархам зрозуміло, що така ситуація, як на сьогодні, коли вона і надалі буде відбуватись, це ні для кого не принесе успіху. І, безумовно, треба робити реформи, треба робити те, що необхідно було зробити ще двадцять років тому. Треба, щоб країна посувалась вперед, був поступ. І тому я вірю, що це може здійснитися.